Збудник сказу переносять інфіковані тварини, найчастіше собаки й лисиці, а ще вовки, коти, гризуни та кажани. Передача вірусу відбувається через слину тварин, найчастіше під час укусу.
Дикі тварини, особливо це лиси, лисиці, вони є природним резервуаром сказу. Вони являються носієм віруса сказу. При контакті з домашніми тваринами це не тільки собаки і коти, але й корови, свині, коні і другі тварини домашні. Передається через укус, через слюну, через кров при контакті з твариною, яка є носієм сказу. Це смертельне захворювання, яке не лікується. Немає ліків на даний час проти цього захворювання.
Важливо подбати про заходи профілактики, найкращий з яких – вакцинація, упевнений ветлікар.
Це щеплення проти е, сказу. Як тварин, так і людей. Ну, людей це дуже дорога вакцина. Е, в основному це все зводиться до профілактичних заходів. Тварини всі домашні мають бути вакциновані. Кожен рік е, по законодавству України всі тварини мають вакцинуватися домашні. Це єдина вакцина, яку власники домашніх тварин, котів, особливо собак, мають зробити по закону. Рекомендуємо всіх домашніх тварин, починаючи з трьохмісячного віку і пожиттєво кожен рік, раз на рік робити вакцину від сказу.
Фахівці радять дотримуватись ще низки рекомендацій.
Це що тварина дика, лис або вовк, значить ви маєте це е, сповістити е, структури, це або ветеринарну службу, значить міста, села, де ви знаходитеся, обов'язково вони мають прийняти до цього міри. Е, всіх тварин, які е, є е, признаки сказу, це світлобоязнь, це водобоязнь, це звращений апетит, е, це може параліч глотки бути у тварини. І ці ж наявні всі оці признаки можуть бути і у людини. Якщо людина постраждала від укусу такої тварини, вона має звернутися в травмпункт по місту, де вона проживає, і має бути обов'язково провакцинована. П'ять ін'єкцій робиться на протязі місяця. Зовсім безболісна, нормальна процедура проходить, так що хай люди не, не хвилюються. Чим ближчий укус до голови, тим швидше людина може захворіти сказом.
Домедична допомога при укусі тварини не складна.
Промити господарським милом місце укусу максимально і обробити йодоспиртом.
Наложити пов'язку фіксуючу і звернутися до лікаря обов'язково. Тварина, якщо вона вас укусила, вона є в полі зору, це, наприклад, собака якась безпритульна, може за нею спостерігати на протязі десяти днів. Якщо тварина на протязі десяти, максимум п'ятнадцяти днів не е, загинула, і в неї нема оцих ознак сказу, значить вона є клінічно здоровою. І для людини, е, значить, не потрібно цій людині робити ці уколи.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.